До речі, вже відома фраза президента Зеленського «або воюєш, або працюєш» – цитата з його інтерв'ю західній пресі щодо повернення українських чоловіків з-за кордону, які так потрібні країні сьогодні, якщо не на фронті, то на робочому місці. Наша наступна розповідь про українських біженців і шляхи повернення їх додому. На сьогодні, за різними даними, за кордоном досі понад чотири мільйони українців. Найбільше їх прийняли Німеччина, Польща і Чехія. Останнім часом у пресі почастішали повідомлення про поступове скорочення допомоги українцям, особливо якщо вони не інтегрувалися в життя чи відмовлялися від запропонованої роботи. Очевидно, що виплати тривати вічно не можуть. Навіть український уряд вже готує поступове зменшення фінансової підтримки внутрішнім переселенцям, бо два роки, погодьтесь, достатній термін для пошуку роботи та інтеграції в життя. Ситуація із зовнішніми переселенцями складніша. З одного боку, багатьом людям немає куди повертатися, їхні домівки розбиті, як і школи їхніх дітей. Але з іншого, заради правди, слід сказати, що серед біженців немало тих, хто скористався ситуацією війни і виїхав з відносно спокійних регіонів України і тепер живе за рахунок Європи, підтримуючи польську, угорську чи німецьку економіку. Експерти наголошують, що зменшення виплат не суттєво вплине на рішення українців повернутися. На це вплине лише питання безпеки і закінчення війни. Але влада мусить постійно повторювати і комунікувати. Україна чекає додому своїх людей, бо без них країни немає. Дивіться спеціальний репортаж Оксани Михайлової.
Німеччина. Саме тут нині українських біженців найбільше – понад мільйон. Німці досі пропонують українцям максимум – безкоштовне житло, освіта, високі соціальні виплати, чотириста-п'ятсот євро на дитину, залежно від віку, і понад п'ятсот п'ятдесят євро на місяць на дорослого. Причому ці виплати навіть індексували.
Також підвищили виплати на п'ятдесят євро, тому що продуктова корзина зараз вона виросла в ціні і подорожчали зараз всі продукти.
Та навіть зацікавлена в українцях Німеччина починає вести діалог. Вчіть мову і працюйте, бо виплати не будуть вічні. Для цього навіть спростили вимоги, понизили потрібний рівень знань німецької. І якщо від запропонованої в центрі зайнятості роботи ти відмовляєшся, фінансову підтримку скасують.
Якщо людина не буде проявляти якогось інтересу до інтеграції, так, і нічого робити, то вони просто будуть зменшувати чи знімати виплати.
Польща, яка першою прийняла мільйони українців, з одного боку тішиться. Українці лише за минулий рік зареєстрували кожне десяте підприємство в Польщі. Швидко вчать мову й адаптуються, самі починають орендувати житло. Сьогодні грошову допомогу тут дають лише на дітей. З іншого боку, українці починають зловживати статусом тимчасового захисту, тож із вересня його хочуть скасувати.
Тимчасовий захист надається для тих, хто приїхав і перебуває тут в Польщі, так, адже вони не мають змоги повернутися в Україну з тих чи інших причин. Проте ті, хто а, такого прихистку або вже довготривалий час перебувають, або дуже часто перетинають кордон а, Польща, Україна чи інші країни Європейського Союзу, тут вже буде стояти питання, мабуть, про ліквідацію тимчасового захисту.
Ті ж, хто тут працює, отримають карту побиту, теж статус легального перебування.
Це, по-перше, усистематизує розуміння, хто біженець, хто трудовий мігрант і хто, хто, хто на яку допомогу може претендувати.
У Чехії українці своєю працелюбністю вже компенсували свій тимчасовий прихисток.
Насправді вже наприкінці дві тисячі двадцять другого року ми бачили, що це більше, більше ніж тридцять відсотків, це майже половина всіх біженців вже працевлаштовані, і вони вже повернули в бюджет кошти.
Хоча тут поступово теж змінюються умови. Тепер безкоштовне житло надають лише на три місяці, правда, частково компенсують оренду. З'явився і ще один пункт.
Є такий пункт, як добровільне повернення, тобто допомога із поверненням українців додому. Вони готові допомагати як, скажімо, консультаційно, так само і оплатити витрати на, наприклад, на квитки додому. Тобто так. Але там, звичайно, є умови, що якщо ви використовуєте цю допомогу, то ви вже не повертаєтесь в Чехію.
Що дискусія з Європою про повернення українців триває, підтверджують різні джерела. Спочатку радник Офісу президента Сергій Лещенко закликав Захід припинити допомогу. Згладила ситуацію віце-прем'єрка Ольга Стефанишина. Мовляв, Україна не закликає радикально скасувати захист чи урізати допомогу, але визначатися треба.
На жаль, війна продовжується, вона триває майже два роки, і, відповідно, це такий певний рубіж для держав. Тому ми маємо визначитися стосовно фінансових і соціальних гарантій, які мають громадяни в кожній країні.
Такі меседжі зіграють роль, але не ключову. За останніми опитуваннями, головний фактор перебування за кордоном – це безпека. І скасування виплат радикальну позицію не змінить.
Навіть повне скасування усіх виплат не буде значним фактором для повернення для більшості біженців. Лише близько восьми відсотків кажуть, що це спричинятиме тому, що вони повернуться в Україну. Повернення українців – це дуже важливо, і це потрібно стимулювати, але, на жаль, не у всіх є умови.
Особливо варто бути обережними з такими закликами до тих, у кого немає житла, роботи і повертатися немає куди. Бо гроші навіть на оренду українська держава не виділить.
Коли в країні війна, ну, наприклад, є сім'ї з Харкова, куди їм вертатись? Діти, пенсіонери, ну, типу, як їм, хто гарантує безпеку? Херсон, Запоріжжя. Прильоти швидше, ніж вмикається сирена. Зрозуміло, що з точки зору економіки, якби вони ходили в супермаркет, значить, біля дому в Харкові, Херсоні, то, напевно, цей супермаркет більше заробляв би, платили б податок. Але з точки зору людей, ну давайте вже скажемо мовою економістів, людського капіталу, я не впевнений, що ця формула правильна.
Але серед біженців немало й таких, хто використав ситуацію війни і поїхав не через її жахіття. Тож державі варто пояснювати, Україна чекає на своїх людей, цінує їх і потребує. І точно не розділяє на тих, хто поїхав і хто залишився. Бо все ж із дев'яти мільйонів майже половина вже повернулися. Оксана Михайлова, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.